Вітаю! Ви дивитесь новини 2015 від інформаційної служби другого телеканалу. В студії Андрій Фок. Вже за мить про головне. У Львові згорів тролейбус. Зранку на проспекті Чорновола прямо на дорозі переповнений людьми транспорт почав палати. На щастя, обійшлось без жертв, проте водія з незначними ушкодженнями довелось госпіталізувати. Що сталося і чи був транспорт справним, дізнавались наші журналісти.
Загорівся посеред дороги. Близько 10-ї ранку на проспекті В'ячеслава Чорновола загорівся тролейбус із пасажирами. На щастя, ніхто не постраждав. На місці працюють рятувальники. Очевидцям, які проїжджали повз місце події, вдалося зафіксувати пожежу, коли вогонь розгорівся не на жарт. Займання відбулось абсолютно несподівано, стверджують очевидці. Майже за 20 хвилин електротранспорт повністю згорів.
Ми як стояли на зупинці, побачили, як їде трамвай і починає горіти кабіна водія. Ну, водій ще приїхав пару метрів, зупинив трамвай, ще всі встигли вийти. Водій обійшовся, як я зрозумів, легким шоком. Ну і потім ще вже, ну так, вже майже догоряло, приїхали пожежники.
Люди кажуть, що в тролейбусі було близько 30 осіб. На щастя, дітей у ньому не було, а з пасажирів ніхто не постраждав.
І почалася перше горіти кабіна водія. Водій ще, як почала горіти кабіна водія, він ще їхав буквально 100 метрів. Зупинився на даному місці, випустив всіх пасажирів. Пасажирів немає ні постраждалих, нікого. Водій тільки забрала карета швидкої допомоги. У нього там, я не знаю, чи стрес, я вже не вточняв сам. Ну, все горіло, стріляло колеса. Я не знаю, водій ще, як на диво, ще усвідомлював, що робить, від'єднав ці роги від тролейбуса, від тих проводів електричних.
Рятувальники прибули на місце події майже за 5 хвилин.
Орієнтовно ми прибули після 5 хвилин, коли отримали повідомлення. Прибули, побачили, що палає тролейбус, повністю був охоплений вогнем. Зразу подали стволи на гасіння. Почекали, коли було відключено електромережу, бо перед тим, коли відключена електромережа, ми не можемо подати на гасіння стволи.
На місце події відразу прибули працівники міліції і розпочали слідство.
Нам надійшло повідомлення по лінії 102, що, значить, загоряння тролейбуса на вулиці Чорновола біля Арсену. Ми миттєво зреагували, зразу визвали пожежотехніки, приїхали пожежники, приїхала слідчо-оперативна група. І зараз досліджуємо, що сталося, як сталося і причина загоряння цього тролейбуса. Значить, постраждалих немає, водій нормально з нами спілкувався, але десь, як сказав, що надихався чадного газу, чадного диму і його забрала швидка. Зараз розбираємося, яка причина яке загоряння даного тролейбуса.
Директор депо розповідає, що за його робочий досвід таких випадків ще не було.
Є згорівший тролейбус. Причини встановлять експерти, які сьогодні от на даний час працюють. Я зараз не можу попередньо сказати, яка причина. Такого випадку у нас не було. Скільки я працюю в Львівелектротрансі, я працюю, Богу дякувати, з 69-го року, такого випадку не було. Це є перший випадок і унікальний, тому що якщо горить низьковольтна проводка, горять жгути і так далі, є замедлене горіння, водій має вогнегасники, має все необхідне, щоб погасити все. А тут прийшло, охватило полум'ям цілий тролейбус. Яка причина, я не можу сказати.
Найбільше постраждав водій тролейбуса, його шпиталізували від отруєння чадним газом. Допоки триває слідство, у МВС не готові визначити, чи це нещасний випадок, чи несправність електротранспорту. Марта Іванова, Іван Мазуренко, новини 2015, другий телеканал.
Очистили країну в чистий четвер. Верховна Рада прийняла історичний пакет законопроектів декомунізації країни. Відтепер в Україні офіційно заборонена пропаганда комуністичного та нацистського режимів. Не буде вже й поняття Великої вітчизняної війни, тільки Друга світова. Також парламент визнав УПА, УНР та інші націоналістичні організації борцями за незалежність країни і відкрив архіви КДБ, інших радянських спецслужб.
Ленина свалили. 80 лет прожил, я еще такого не видел никогда. Это фашисты, бендеры все поделали.
Тепер картатого вождя можна валити з чистою совістю. Верховна Рада таки ухвалила 4 законопроекти, які наприкінці березня запропонував Кабінет міністрів України. Насамперед засудили комуністичний та нацистський тоталітарні режими в Україні як злочинні і заборонили публічне заперечення злочинного характеру цих режимів.
Сьогодні важливий історичний день. Я пропоную, щоб ми без широких обговорень голосували за основу і в цілому. Очистимось в чистий четвер від комуністичної зарази і чуми. І я прошу народних депутатів проголосувати за проект закону. Дякую за підтримку. Вітаю всіх нас з прийняттям цього важливого історичного рішення.
Комуністичну ідеологію не заборонили, оскільки це неприйнятно для демократичної країни. Та й у голови людей не залізеш і світогляд комуністів не зміниш. Але святкувати прихильники червоного режиму відтепер мусять мовчки. Навіть на демонстраціях 8 і 9 травня. До речі, іншим законом 8 травня назвали Днем пам'яті й примирення на честь усіх жертв Другої світової війни. Такого ж терміну, як Велика Вітчизняна війна, вже не буде, а 9 травня відзначатимуть День перемоги над нацизмом.
Надзвичайно важливо, що цим законом передбачено скасування використання радянської символіки під час вшанування всіх полеглих в роки Другої світової війни.
Комуністи законопроекти вважають не тільки антидемократичними, а й злочинними, посилаються на Декларацію прав людини та Міжнародний пакт про політичні і економічні права і спробують їх оскаржити.
У Львові тут я не знаю, як ми повинні через ці суди, окружні суди, які розглядають в Києві там.
Тим часом Верховна Рада проголосувала за не менш важливий законопроект. Вона визнала УПА, УНР та інші організації борцями за незалежність. Тобто усі люди, які боролись за незалежність у збройних, парамілітарних, підпільних, політичних організаціях чи вели цю боротьбу індивідуально, визнаються борцями за незалежність України. Держава ще й може визначити цим людям соціальні гарантії і пільги та державні нагороди.
Право кожного народу творити свою державу є правом священним. Отже ж, український народ це право мав, і його боротьба за свою волю і незалежність є закономірною і була закономірною.
Після розсекречення архівів репресивних органів комуністичного режиму список організацій, які боролися за незалежність України, може збільшитися. А парламент схвалив закон про відкриття архівів і передає їх Інституту національної пам'яті для розсекречення. Андрій Сиротяк, новини 20/15, другий телеканал.
Тим часом стріляють далі. За минулу добу у зоні АТО поранено трьох бійців. На щастя, обійшлось без втрат. Але бойовики посилили повітряну розвідку наших позицій.
Терористи не припиняють провокації на усій лінії фронту. І хоча за минулу добу стріляли менше, проте безпілотники бойовиків 11 разів пересікали лінію розмежування. Нема тиші на вже звичному Донецькому та Луганському напрямках, там постріли чути щодня.
8 квітня з 18 години вечора до опівночі у зоні проведення антитерористичної операції бандформування провели 13 обстрілів позицій наших військ вздовж лінії розмежування. Найбільш інтенсивні обстріли відбулися на Донеччині в районі населених пунктів Піски, Широкине та Бердянське.
Не виконують мінських угод щодо полонених. Експерти ОБСЄ оприлюднили звіт про жорстоке поводження та катування наших бійців у полоні терористів. СБУ вивчає заяву Мотороли про розстріл 16 українських військових.
Правозахисники з організації Amnesty International назвали шокуючими нові докази вбивств українських військовослужбовців, що були скоєні бойовиками, і закликають до негайного розслідування грубих порушень прав людини. Згідно з повідомленнями організації, бойовики застосовують тортури, вбивають захоплених полонених, що підпадає під визначення воєнного злочину. Нагадаємо, що днями в українських засобах масової інформації було опубліковано чергове підтвердження цих злочинів. Один з ватажків бойовиків на прізвисько Моторола Відкрито зізнався у вбивстві 15 полонених українських військовослужбовців.
Тим часом СБУ викрила російських диверсантів, причетних до терактів в Одесі. Їх досі фінансують втікачі режиму Януковича, Азаров та Царьов. До терактів в Одесі причетні громадяни України.
Російські спецслужби забезпечували фінансування та підтримку цих планованих акцій. Групу очолював колишній співробітник одеського спецпідрозділу «Беркут» на прізвисько Кубінець. У нього вилучено деталі саморобних вибухових пристроїв, 5 літрів хімічної речовини для виготовлення вибухівки, пістолети, холодну зброю, пляшки із запалювальною сумішшю, бронежилети, російські прапори та георгіївські стрічки. Диверсійна група отримувала інструкції через російський координаційний центр, який очолювала громадянка України на прізвисько Гюрза. Ця жінка причетна також до організації ряду терактів у місті Одеса.
За минулу добу загиблих у зоні АТО українських військових нема. Троє бійців отримали поранення.
Слід агресора в стратегічній галузі. Російський бізнес несподівано отримав можливість проникнути в українську спиртову галузь, куди зазвичай не просто потрапити звичайній людині. Закінчилось тим, що інформація про вкорінення окупанта дійшла до влади. Детальніше про розвиток ситуації у нашому наступному сюжеті.
Про плани агресора стало відомо випадково. На початку квітня компанія із російським корінням отримала допуск для ознайомлення з кількома підприємствами галузі «Укрспирт». Як виявилося, підписав допуск один із двох кандидатів на посаду гендиректора ДП «Укрспирт». Представники спиртзаводів, які й до того домагалися скасування результатів конкурсу на керівника галузі, отримали додатковий аргумент. Як результат, учора прем'єр-міністр України доручив міністру АПК Олексію Павленку скасувати результати конкурсу.
Шлях до перемоги, яку фактично здобули трудові колективи і прості працівники підприємств, яких обурило абсолютно брутальна фальсифікація, яка мала місце при проведенні цього конкурсу, в фінал якого вийшло дві креатури, які в свій час спиртової галузі заплямували себе як люди з кримінальним минулим. Будучи посадовою особою, один з кандидатів, пан Далебожик, провадив і фактично лобіював інтереси країни-агресора, надаючи комерційні таємницю.
Фактично йдеться про зраду державних інтересів, наслідком якого стало повстання трудових колективів спиртових заводів. Працівники проти тіньової прихватизації прибуткової галузі, адже така вже доля спіткала цукрову і нафтопереробну галузі України. І там, де активно увійшов російський капітал, заводи порізали на металобрухт, а нових не збудували.
Ми надіємося, що Наступний конкурс ще дійсно буде проведений прозоро, об'єктивно, в результаті якого переможе дійсно людина, яка здатна сьогодні зробити реформи в галузі. Я мав <clears throat> безпосередньо розмову з паном Далебожиком на рахунок того, що пора, щоб більше підприємств працювало, у нас хороші показники. І він так чи щиросердечно, чи сказав то, що думав, каже, <clears throat> моя би воля, жодне львівське підприємство би не працювало.
Наразі з 11 львівських підприємств працює лише два. Нещодавно зупинився Рава-Руський МПД. І це при тому, що робота лише спиртовиків Львівщини дає 6 мільярдів гривень прибутку щорічно, а це бюджет цілої області.
У нас на квітень місяць були в плані роботи чи не роботи заводів. І моє підприємство, яке ще минулого року, скажімо, яким я не керував, було одне з останніх, то на березні місяці вийшло на перше місце. Хоча на загальній нараді пан Далебожик заявив, що там в мене щось неправильно пораховано, там мене відсунули на декілька пунктів.
Нам пхають різних корумпованих керівників, які далі хочуть розкрадати нашу галузь.
Вимоги керівників підприємств підтримали профспілкові організації. Пора змінювати ситуацію. Досить витягувати з підприємств усі кошти, обкладати штрафами, не проводити модернізацію обладнання.
Так ось, знаєте, коли я був на страйку, там одна жіночка, не буду її називати, щоб її, кажуть, не підставляти комусь негативному слід, каже, хай вони раптом не перестараються в тій своїй філософії затягування пасків, бо почнемо затягувати шнурки.
Всі працівники, принаймні нашого заводу, інші заводи, я також надіюся так само, що все це було добровільно. Люди написали заяви за власним бажанням без збереження заробітної плати на день-два і поїхали добровільно, просто щоб зробити, щоб висловити свою думку, що вони проти таких конкурсів.
В уряді дослухались до вимог страйкарів. Спиртовики хочуть довести справу до логічного завершення. Конкурс провести без заплямованих кандидатів. Міністр АПК Олексій Павленко вже пообіцяв, що конкурс буде проведено повторно. Володимир Перегінець, Олег Возний, другий телеканал.
На великодні свята у Львові та області посилять заходи безпеки. Загалом за дотриманням правопорядку на вулицях міста стежитимуть 380 правоохоронців. Сама ж міліція працюватиме у посиленому режимі. Адже на вихідні у Львові відбуватимуться як святкові, так і спортивні заходи, зокрема футбольні матчі у суботу та у понеділок. Тож у місті очікують чимало як туристів, так і вболівальників. Патрулюватимуть вулиці міста правоохоронці разом з активістами громадських організацій, адже через низьку заробітну плату патрульно-постовій службі Львова не вистачає працівників. З передбачених 400 патрулів у місті працюватиме лише 290 ППСників.
А учасники громадських формувань на таку заробітну плату у лави міліції йти не хочуть. Та попри це правоохоронці наголошують, спільно з добровольцями зроблять усе можливе, аби свята у Львові минули тихо і спокійно.
Під час відправ і великих масових скупчень людей працівники міліції і громадські формування, які допомагають нам в охороні громадського порядку, будемо здійснювати охорону під час і відправ, і де буде великі, скажімо так, відвідування після вже церков кладовища, де буде велике скупчення людей.
На території міста Львова офіційно зареєстровано на сьогоднішній день 22 громадських формування. Я думаю, що ряд з них нам допомагає в забезпеченні охорони громадського порядку. Я думаю, що на період проведення святкових днів залучиться яка набагато більша кількість і набагато більше громадських формувань.
Також правоохоронці закликають людей бути пильними під час святкувань та про підозрілі предмети повідомляти міліціянтів. А щоб поливаний понеділок минув без порушень та хуліганства, усіх охочих обливатись запрошують на площу Ринок. Там спеціально для цього організують майданчики. День смирення та молитви. Сьогодні чистий четвер, останній день життя Ісуса перед великими страстями. Церква згадує тайну вечерю Спасителя та жест омивання ніг апостолам. Наслідуючи Христа, у львівському храмі сьогодні священник омив ноги 12 бійцям АТО.
У гарнізонному храмі Петра і Павла ранкова літургія особлива. Священник омиває ноги бійцям АТО. Хлопці скидають важкі військові берці і готуються до таїнства.
Спасіння мого. І язик мій радісно прославить справедливість Твою, Господи, Бог мій відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою, вибити жертву захотів, даби та все палення не миле Тобі жертва Богові дух сокрушений.
Священник робить це так, як робив сам Христос своїм учням. Взяв рушник, підперезався, вмив ноги і поцілував їх. Бійці АТО зворушені, багато з хлопців у храм прийшли на милицях.
І почав рушником, яким був під учням і втирати рушником, яким був підперезаний.
Преосвященніший владика Михаїл, єпископ Сокальсько-Жовківський, здійснив чин омивання ніг учасникам АТО. Серед них були військовослужбовці Збройних сил, поранені бійці, які проходять курс лікування у військовому госпіталі, бійці Національної гвардії та Академії сухопутних військ. Чин омивання ніг у християнській історії Східної і Західної церкви має нерозривну традицію, так що імператор Константинополя у 15 столітті омивав ноги жебракам, а у Ватикані Папа Римський цього року омив ноги ув'язненим. Жест, якого навчив сам Христос, довершує зміст спасіння – стати смиренним, милосердним та полюбити свого брата як самого себе.
Це перегукується із цією біблійною історією яку ми читаємо у Новому Завіті, коли Христос, зібравши разом своїх учнів, своїх апостолів, показав їм приклад, хто такий справжній душпастир, хто такий справжній служитель.
І навіть якщо біблійну точність традиції знають не усі львів'яни, у чистий четвер вони прибирають оселі та печуть паски.
Чистий четвер, ну як? Всі миються, купаються, я так думаю, до свят, щоб бути нормальним, чистеньким, хоч ми весь час купаємося, миємося, а як і поважаємо, і ходимо до церкви.
Такі легкі питання вирішуються сьогодні. А вечір піду на богослужіння.
Прибираємо і паски печемо. Я прийду, зараз буду пекти паску.
У чистий четвер церква згадує також останню тайну вечерю Спасителя та диво Євхаристії, причастя, яке Ісус об'явив своїм учням та встановив традицію священства.
Перед тим, ніж відійти на муки, Христос зробив причасниками свого життя тих, якими ми знаємо сьогодні як його апостолами, і передав їм на служіння це таїнство. І таким чином встановив друге таїнство, таїнство священства. Тобто те священство новозавітнє, божественне, яке він мав у собі, він передав своїм апостолам.
Християни східного обряду сьогодні читають Євангелії про останній день життя Ісуса, яке він провів у товаристві своїх апостолів перед початком хресної дороги.
І поки це всі новини, якими ми хотіли поділитись з вами. Побачимось вже наступного тижня. З вами був Андрій Фок і журналісти інформаційної служби другого телеканалу. Тримаймось.